По-перше, це була відповідь на переговори в Лондоні, навіть незважаючи на те, що вони зірвалися. По-друге, це була, <clears throat> як би це цинічно не звучало, це була підтримка позиції Трампа, який сказав, що Зеленський не хоче нормально говорити, що Зеленський набагато важче, ніж Путін, хоча він думав, що буде навпаки. І, мовляв, з Росією, як вважає Трамп, вони вже домовилися, а Зеленським поки що це неможливо. І от росіяни показують, так, ми домовилися, але бачите, це нам не заважає це робити. Себто це був меч, заточений з двох сторін. З однієї сторони, росіяни показали, як вони насправді будуть ставитися до цих домовленостей, і перевірили реакцію США і Китаю. Китай це, звісно ж, дозволив, а США це просто пропустили. А з іншої сторони, вони дали і нам зрозуміти, що буде, якщо ми не підемо на їх умови. Тобто це буде посилення. Посилення тиску, посилення обстрілів, посилення наступу. По суті, росіяни вказали нам два сценарії, що і в сценарії підписання договору обстріли будуть, і в сценарії не підписання договору обстріли все рівно будуть.
Як ви думаєте, чому американська сторона не називає ці обстріли тим, чим вони є по своїй суті?
Реально найбільша проблема в тому, що нема стратегії. Розумієте, можна назвати біле білим, а чорне чорним, якщо ви знаєте, що це частина вашої загальної стратегії. Якщо ви знаєте, що, умовно кажучи, ваш президент підтвердить це, засудить агресора і чітко скаже, так, все вірно, ми допомагаємо Україні і так далі. А от уявіть себе на місці, ну, умовно кажучи, того ж Марко Рубіо, бо не дарма кажуть, що в нього зараз проблеми в Білому домі, взагалі в адміністрації. Або на місці будь-якого спеціаліста, який займається європейським напрямком в Держдепі або в Пентагоні. Вони бачать, що Трамп каже, що росіяни хороші. Вони бачать, що Зеленський нібито не хоче йти на переговори, хоча вони як професіонали все знають. І їм треба засуджувати росіян. А як засуджувати, якщо вийде Трамп і скаже, вони просто зробили помилку, як було після кривавого удару по Сумам. Мені сказали, що вони зробили помилку. І все. Тобто ані середня ланка американської адміністрації, американської виконавчої влади не може нічого робити, бо, вибачте, таку вертикаль, яку будує Трамп, вона більше схожа на автократичну або навіть царську, ніж на демократичну. І всі бояться, відповідно, самого президента, бо він одним указом може кого завгодно звільнити. А для самого Трампа, і це другий важливий аспект, він з диктаторами так не розмовляє. На жаль, він ще і ще і ще раз доводить нам, що з диктаторами він поблажливий, вічливий, компліментарний. З демократичними партнерами він може бути жорстким. Тому, на жаль, такі два комплексні питання просто рушать всю комунікацію.
То який розвиток подій ми можемо спостерігати далі?
Ну от, повертаючись до відсутності стратегії, на жаль, тут майже неможливо прогнозувати. Єдине, що зрозуміло, що допоки американці не зрозуміють, до чого вони хочуть прийти, поки що з їх заяв видно, що це просто початок перемовин. Що, мовляв, ну, Україна, Росія, сідайте за стіл, а далі ми вмиваємо руки і виходимо з цього. Як тільки ми почуємо щось більше за це, от тоді я зможу вам сказати, окей, у американців така позиція, ми можемо її змінити раз, два, три, чотири, п'ять. Нам треба сказати європейцям те-то, те-то, знайти підтримку там-то, там-то. Зараз єдине, що я можу сказати, бути з ними в постійному контакті, бути в контакті з європейцями. Тут полюбе нам треба з ними встановлювати спільну систему безпеки, а не окремо український план, європейський план.
І, знову ж таки, спілкуватися не тільки з Трампом. Допоки в нас нема стратегії Білого дому, нашою надією є Конгрес. Ми бачимо, що в Конгресі навіть республіканська партія опонує багатьом ініціативам Трампа. А тому так чи інак, допоки ми можемо шукати в Америці союзників, нам треба це робити.
Я був вчора шокований заявою Трампа, в якій він, по суті, звинуватив президента України Володимира Зеленського в недоговороздатності, тому що от те повідомлення, яке я цитував на початку нашого спілкування з Олександром, починається зі слів «44 дні, як Україна погодилася на повне і безумовне припинення вогню та ударів». І це просто факт. Я нагадую, що от півтора місяці тому Україна сказала, ми готові зупинити вогонь без попередніх умов на землі, у повітрі і на воді. І Сполучені Штати почали рухатися в цьому напрямку і намагатися від Росії отримати згоду на те ж саме. Але раптом в якийсь момент все змінилося настільки, що тепер виходить не той, хто готовий припинити вогонь, а той, хто його веде, насправді прагне миру.
Так.
Які події могли стати от каталізатором такої зміни позиції впродовж півтора місяці всього?
Так, ну, по-перше, це Трамп. Це називається, це навіть задовго, що він півтора місяці змінював позицію. Як ви пам'ятаєте, він раніше протягом тижня міг спочатку сказати, що Путін веде країну свою до загибелі, а українці молодці. Потім сказати, та ні, взагалі Зеленський зрадник, який не вміє ні з ким говорити, в нього нема карт, в нього нема костюму і так далі. Тому, ну, Трамп міняє свою позицію, це вже факт. Але в даному випадку найбільша проблема, яку ви дуже правильно зазначили, росіяни нічого нового не робили. В тому то і справа.
Вони взагалі нічого не робили за цей час.
Так, абсолютно. Ну, тобто вони там їх Андрієв зустрічався з Віткофом, Віткоф постійно їздив в Москву, вони через Віткофа щось передавали, але проблема в тому, що їм вдалося змінити риторику Трампа, не змінюючи власної позиції. Як це вдалося зробити? Так само, як це вдалося зробити китайцям. От якраз же вчора була заява, Трамп уже каже, що ну ні, 145% я не те мав на увазі, а мав на увазі 10%. Ви просто мене неправильно почули. Ну, знову ж таки, класичний Трамп. Але що такого зробив Китай, щоб Трамп відступив по тарифам? Нічого. Вони не комунікували, вони не вводили додаткові свої тарифи, вони просто зеркально реагували на штатівські. Вони нічим не погрожували, не поступалися, вони просто сиділи і мовчали. Так і росіяни просто сиділи і робили все те саме. Обстрілювали Україну, наступали на фронті і говорили з Віткофом. Проблема в тому, що трампівська дипломатія не заточена на довготривалість. Вона заточена, знаєте, закинути в інформаційний простір новину, ввести тарифи, сказати якусь гучну, сильну заяву, і щоб всі моментально відреагували, і він почав з цим грати. Так, як він це робив у внутрішній політичній арені. От коли там заява про собаки-котів, яких їдять гаїтянські мігранти, заява, в принципі, про закриття кордону, введення надзвичайного стану. В американській внутрішній політиці це працювало. Закинути провокацію, всі на неї реагують, і Трамп на цьому виграє. А в зовнішній політиці він зіткнувся з іншим. Він закидує провокацію, він іде на ризик, він ставить все на кон, і нічого не відбувається.
Ну, це ж через Байдена.
Так, і звісно, він починає поступатися, бо таку стратегію, засновану на провокаціях, довго тримати, ну, просто дорого.
А заява про те, що Сполучені Штати Америки можуть вийти із переговорного процесу, це теж своєрідна провокація?
Це провокація, причому З нашої точки зору, з української, європейської, з адекватної точки зору, це провокація проти України. Ну, це шантаж прямий, що, мовляв, якщо Штати виходять з переговорів, зрозуміло, не буде підтримки, не буде зброї, не буде макрофіну, тому, мовляв, Україна, роби щось, щоб нам сподобатися. Але якщо ми подивимося американських експертів, навіть той же Heritage Foundation, вони заявляють, що це тиск на Росію. Бо от проведемо логічний зв'язок. За словами Трампа, Росія хоче переговорів, з Росією можна домовитися. І якщо ми кажемо, що ми виходимо з переговорів, то ми ж розчаруємо Путіна. Він же хоче домовитися, ми йому не дамо домовитися. От який розумний Трамп натиснув на Росію. Тобто, розумієте, в їх голові, в їх логіці, конкретно Трампа і його команди, все вкладається дуже класно. Щоправда, ця логіка абсолютно опонує здоровій логіці і тому, як воно відбувається. Але так, ви абсолютно праві, це елемент тиску, це елемент шантажу, який, на жаль, працює лише проти нас.
А Росія, вона боїться, що Сполучені Штати Америки вийдуть із переговорного процесу, чи навпаки саме на це і розраховує?
Це складне питання. Насправді, ці переговори, ну, в такому варіанті, які вони зараз є, Росії вигідні. Бо їй ніхто не забороняє обстрілювати Україну, наступати на фронті, їй ніхто не забороняє закріпити області знову в своїй конституції, взяти їх під контроль і так далі. Вона досягає своїх результатів. І навіть те, що вони там нібито хочуть відмовитися від новозахоплених територій деяких, ну окей, вони би і так їх не взяли. ЗСУ достатньо добре тримають фронт. Тобто росіяни мало того, що продовжують робити те саме, що вони робили, так вони ще мають, от як правильно колега сказав, договороздатність, яку їм надає Трамп. Тобто, перебуваючи в цих переговорах з американцями, росіяни повертаються на світову арену. Повірте, зараз набагато легше. Тому ж Орбану, тому ж Фіцу буду сказати, ну дивіться, Трамп же говорить з Путіним. Чому Європа не може говорити з Путіним? Африканцям легше це сказати, що, мовляв, ну бачите, Америка ж співпрацює з росіянами, так давайте і ми будемо співпрацювати. Чому нам слухати ту Україну? Та які права людини? Там нафта дешевша. Тобто росіянам вигідно, щоб ці переговори були. Але в той же момент вони не сильно постраждають, якщо Штати вийдуть. Ну, вийдуть Штати. Окей, вони знайдуть іншого переговірника. Є Туреччина, є Саудівська Аравія, є Швейцарія. Багато. Орбан хотів, до речі, вести переговори. Тому для них, на жаль, оця виделка вибору, або Штати є, або Штати нема, вона не така проблемна, як для нас. Ми, на жаль, тут більше можемо постраждати.
Якщо адміністрація Трампа ухвалить рішення вийти з переговорів, по-перше, як цей вихід може відбуватися, як він може бути реалізований на практиці? А по-друге, на вашу думку, якими будуть внутрішньоамериканські наслідки рішення адміністрації президента США вийти просто з найбільшої після Другої світової війни у світі?
Як завжди, треба дивитися на шлях найменшого спротиву. Тобто там, де найпростіший сценарій виходу, той може бути застосований. Найпростіший сценарій — вони просто перестають робити будь-що. Вони не їздять на переговори, ні з ким не говорять, не контактують з європейцями на цю тему.
Це позиція сильної держави.
Абсолютно, ну, лідера світового, ви що, гегемона. Просто, знаєте, ігнор. Поставити телефон на беззвучний, відкласти, все, я не бачу. О, дзвінок з України, ну, вибачте, WhatsApp не працював. Тобто це найпростіший варіант, який вони вже застосовували багато разів стосовно нас.
Вони можуть це зробити, але так це матиме наслідки не лише всередині, але й з європейцями. Всередині вже підтримка політики Трампа по Україні впала на 26%. Тобто 20 січня була підтримка в 57% того, що робить Трамп стосовно України. Зараз це 31. І здавалося б, ну, важливіше там ціни на продукти, ціни на яйця, які ростуть в Америці. Але знаєте, в загальному конгломераті питань Трамп Україні саме в зовнішній політиці присвячував майже весь час. І самій зовнішній політиці він присвячував рівно стільки часу, скільки інфляції. Бо про Україну він під час виборів говорив багато. А що він казав про інфляцію? Не переживайте, я от прийду в перший день, я інфляцію знижу на 3%.
Так і війну ж в перший день мали завершити, по ідеї.
А в перший день вона зросла на 1,5%.
За 24 години, так.
Абсолютно. Тому насправді на нього це повпливає. Його рейтинги продовжать падати, а залишається трохи більше року до проміжних виборів, на яких республіканці завдяки Трампу з тріском програють. Тому насправді все це має свої наслідки і не проходить безслідно.
Про ті санкції, які Трамп розповів, що він може запровадити проти Росії, я так розумію, можна забути.
Поки що так. Поки що, навіть незважаючи на те, що Келлог нібито там десь з'являється біля адміністрації, а давайте помітимо, що останній місяць Келлог з Трампом разом ніде не з'являється, при тому Віткофф постійно з Трампом десь поруч. Так, Келлог заявляє, що санкції є досі інструментом. Радник з питань нацбезпеки Волц заявляє, що так, ми пам'ятаємо про санкції, ми, можливо, їх застосуємо. Про це Марко Рубіо заявляє, ну, в моменти, коли він адекватний. Тому вони якби є, але, на жаль, через політику однієї людини, яка думає, що Росія просто зробила помилку, це сталося випадково і так далі, на жаль, поки що цей інструмент не застосовується.
Олександр, дуже багато емоцій у цьому питанні, особливо у нас, українців, враховуючи наскільки, що для нас це питання життя і смерті, по суті, те, що відбувається.
Це правда.
Якщо спробувати їх відкинути, на вашу думку, оцей прагматичний підхід до збереження відносин зі Сполученими Штатами, тому що політика щодо України змінюється, але ж вона не зникає з боку США. І оцей прагматичний підхід в поточних умовах, необхідність яких кроків на сьогодні нам диктує.
Угода про рідкоземельні метали. От, тобто, якщо повністю відкинути емоції, то, як кажуть американці, ми знову маємо говорити про бізнес. Так, ми зрозуміємо, що нам потрібна протиракетна оборона, нам потрібна протиповітряна оборона, ми маємо говорити про підтримку збройову. Про це краще зараз говорити з коаліцією рішучих. От насправді ці люди і ці держави готові для нас це зробити. А американців, на жаль, <laughs> як би це пафосно не звучало, треба зацікавити в порятунку життів. Ще Голлівуд вчив нас про інше. Але нам дійсно треба сконцентруватися на цій угоді. Американськими термінами це те, у що вони хочуть вкладатися. І як тільки ми зможемо переконати цих людей, хоча, повірте, більшість з них вже переконана, ми зможемо і тиснути на Трампа. Бо який би Трамп не був дивний як політик, єдине, що в житті він відчуває більше, ніж любов Меланії, своїх дітей і так далі, це прибуток. І він завжди піде туди, де буде прибуток. І якщо ми цей прибуток йому продемонструємо рідкоземами, інвестиціями в оборонку, інвестиціями навіть в енергетичний сектор, який потрібен Маску і компанії, повірте, тоді, відкидаючи знову ж таки емоції, ми побачимо зовсім іншого Трампа.
Пане Краєв, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Дякую вам.
Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».